Розробка програм на мові програмування C Sharp з використанням інструменту G T K чотири. G T K чотири – це кросплатформений набір інструментів для створення графічного інтерфейсу користувача. G T K чотири написаний в основному для Linux, на C, а для мови програмування C Sharp використовується бібліотека ось ця, яка досить активно розробляється і на даний момент актуальна і стабільна версія — це ось ця. І, по ідеї, скоро має вийти нові, нові свіжі версії. G T K чотири має досить багатий набір віджетів, які закривають базові потреби при розробці програм. Віджети можна комбінувати, розробляти свої віджети або е, як конструктор складати е, з базових віджетів більш складніші віджети. Сьогодні буде приклад, як е, розробляти програму е, на C-Sharp, і розробляти виявляється набагато легше, чим встановити G T K чотири на Windows. Тому що з встановленням досить багато мороки, а саме, сама <laughs> розробка програм досить легка і продуктивна. Виглядає програмка ось так. Це вікно, де пот-, де потрібно вибрати користувача зі списку, ввести пароль. Е, В G T K чотири вже є готовий віджет, який дозволяє або відкривати пароль, або закривати. Дві кнопки: авторизація і закрите вікно. Досить простенький приклад, але я хочу розказати, як в G T K будується саме вікно, як воно заповняється віджетами, і перейдем, перейду до, до коду. Оцей клас Grid Window, він описує, як буде виглядати вікно. Інтерфейс можна описати і в X M L форматі у зовнішньому файлі. І для цього є спеціальні програми, які допомагають зразу бачити, як інтерфейс буде виглядати. Але в даному випадку інтерфейс будується за допомогою коду. Ось цей код, це, в принципі, є базове вікно. Задається е, заголовок вікна, що воно не буде розширятися. І у вікно поміщається один віджет. Так як вікно не можна помістити більше віджетів, тільки один, і поміщається вертикальний бокс. У G T K є різні контейнери, але бокси є Е, двох видів. Це з, вертик... з вертикальною орієнтацією, це коли віджети заповняються вертикально, доповнюються, і горизонтально. Це коли віджети доповнюються там справа чи зліва. В даному випадку це буде звичайний вертикальний бокс, навколо якого створена, створений відступ у десять пікселів, і цей бокс поміщається у вікно. І цього достатньо, щоб сформувати базове вікно. Далі, для того, щоб вирівняти е, поля в вертикальній лінії, тобто заголовок поля і саме поле і опис до нього, використовую віджет Grid. Grid — це також контейнер, він десь тут навіть візуально показаний, ось Grid. Це як таблиця, відноситься до контейнерів і таблиця з полями і з рядочками. Далі grid, grid поміщається в вертикальний бокс. І наступний код вже буде відноситись до заповнення, е, заповнення рядків і колонок е, таблиці цього гріда. Е, тут уже, в принципі, не обов'язково пояснювати. Єдине, на що можна звернути увагу, це на нумерація колонок. Для нумерації використовую енумератор, звичайний enum. Якщо потрібно буде, наприклад, додати колонку посередині, достатньо буде тут прописати нове поле і не потрібно буде потім всі індекси переписувати. Enum переводиться до типу int. Для рядочків використовую також змінну, щоб не прописувати рядки, коли потрібно буде тут додати рядок, а коли додається новий, то автоматично збільшує на одиницю. Внизу додається ще віджет сепаратор, який створює горизонтальну, цю горизонтальну лінію. Добавляється, добавляються кнопки, і для кнопок задається додатково стиль. У G T K можна задавати стилі так само, як і у H T M L, коли розробляються веб-сторінки. Для елементів задаються C S S стилі. Це саме можна використовувати для G T K, тут для цього створений окремий файл. І на даний момент я створив тільки один стиль для кнопки, для того, щоб кнопку зробити більш, більшою і заокругленішою. І стиль підключається при запуску програми. Ось оцей код використовується для підключення стиля. Тобто перевіряємо, чи є у нас файл стилів, і підключаємо його в саму програму. І потім уже Вказуємо, що для цього класу, для цієї кнопки використовувати клас ок, оцей. Ось, і відповідно буде мінятися вигляд, вигляд програмки. Додатково створений ще клас, який відповідає за вивід діалогу вікна. Також досить все просто. Задається повідомлення, тут можна створювати свої, свої набори, набори кнопок. І діалог виход, ну, вискакує, коли не вибраний користувач. Ось він так виглядає. Ну так от. Простенька така програмка. Ссылка на, верніше, лінк на програмку буде під відео. Код цього прикладу постараюсь викласти на GitHub. Якщо будуть питання, пишіть, будь ласка, в коментарях. Постараюсь ще більше різних прикладів закидувати для того, щоб при розробці програм можна було підглянути. Може, це прискорить вивчення і розробку програм на G T K в майбутньому. До побачення.